Так, ідемо далі. Скільки їх тут взагалі? Три ми розкрили і ще три. Окей, 6 штук. Так, теж металева. Ні одної зіпа нема. Так. Блиск іде, але пуста. Тоже газова. Прикольно. Плюс 50. Так, оце щось легеньке, пластикове. У-у-у, слухайте. А вона не така і промах. <laughs> Блін, YouTube, не блокуй. Я сподіваюся, що там не дуже видно було. Якщо видно було, то прийдеться підрізати, і ви цього не побачите. Так, щось тут черкало. Не черкає. Порожньо, теж газова. Так, Корея. І остання. Так, остання. О, какая. Вінстон. Так. Ну, теж блиск іде, але вона без газу, скоріш за все. Окей, 6 штук по 50 гривень можемо сміло дати 300 гривень. Я думаю, чому б ні. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Тоже годинники. Так. Женева з тріснутим пластиковим дисплеєм. Ну, цьому ми явно нічого не можемо зарахувати. Ні, ну, щось воно коштує, але це піде, типу, в мегалот якийсь, де в мене небагато їх. І, ну, дорого це не буде коштувати. І теж Женева. І, до речі, нам такі вже годинники навіть попадалися. Лежать до сих пір, ніхто їх не купує. Якщо я не помиляюсь, звісно. Я, коротше, тут начеркав, тепер аж шмальгою воняє. Так, добро, йдемо далі. Посилка номер next. Так, відкриваємо. Хана. Так. Ух ти, ёшкин матрёшкин, у нас тут тренажер. Так. Нормальна тема, слухайте. Я коли армреслінгом займався, я б за такий би вбив би. Це ти що? Ого.